Дружинонько мила, не хочу тобі я перечити в справах твоїх, та тільки єсть певна у мене надія, що слів не одвернеш моїх. Порад у дріботах, моя ж ти пташино. От бачиш, наприклад, недавно якось я бачив, служниця з села та Горпина сиділа з тобою рядком. Те здалось мені не до ладу. Звичайно, нехай. Єднання з народом ця річ не псує. Та треба, голубко, зважать на звичай. Ніяково, серце моє. Або хоч би й це, моя рибонько мила, обідав у нас хтось чужий. Видимою прикрість ти гостю вчинила, крививсь він на вбір твій чудний. Народне убрання – це річ пречудесна. Тут навіть і думка хороша єсть. Ну, що ж отак дома? Тепер у нас весна. Чому не зробити убранню ту честь? Це добре часами убір той сільський. І так закраша він обличчя твоє. Та треба зважати, як єсть хто чужий. Ніяково, серце моє. Та й мова синочка теж трохи клопоче мене, як на їй я спинюсь. Звичайно, мале ще навчиться, як схоче по-всякому, тим не журюсь. Скажу, навіть мило, як теє малятко народною пісеньку втішно співа, чи казку про Вову розкаже зайчатко, чи татком пестливо мене назива. А все ж воно якось здається чудним, між людьми у вуха неначебто б'є. Бо знаєш, вважають у нас те смішним. Ніяково, серце моє.